Ну а тим часом у Флориді сьогодні черговий раунд мирних переговорів. З п'ятниці Віткофф і Кушнер говорили з українцями. В обід суботи в Майамі приземлився посланець Путіна Дмитрієв. Що обговорюють, на якій все стадії, запитаємо в нашого спеціального кореспондента в Сполучених Штатах Дмитра Анопченка. Він зараз наживо з Вашингтону. Дмитре, вітаю. Що відомо про перемовини, що взагалі, про що говорять по той бік океану?
Ну, по-перше, слід звернути увагу на формат і дуже чітко зафіксувати, що це зараз почався формат, те, що тут називається модним словом, човникова дипломатія. Що мається на увазі? Що американці окремо на одному майданчику, але окремо в окремих приміщеннях проводять переговори і з українською делегацією, і з російською, ну, для того, щоб звіряти позиції, тобто прямого діалогу, незважаючи на те, що всі перебувають в один час в одному місті, між Києвом і Москвою немає. Можу підтвердити, що Умєров і Гнатов і досі зараз у Холландейл-Біч, у Флориді. Ну і ось буквально 20 хвилин тому у них завершилася чергова зустріч із американцями. Те, що теж уперше, це те, що до них доєднуються представники від і країн-союзників, і інших країн, ну, зокрема, це радники з національної безпеки, ну і зараз підтверджується, що навіть виявили цікавість в тому, щоб бути в тій команді переговорній чиновники з Катару. А тут нагадаю, чому ця країна, вона не публічно дуже багато допомагала повертати українських дітей. І чиновники з Туреччини. Теж ми всі знаємо про запасний стамбульський майданчик, ну і менше знаємо про те, що багато допомагали з обміном військовополонених. Тобто такий новий формат, шукають нові можливості для того, щоб, ну, просто знаходити спільну мову. І зараз є наступний крок, який щонайменше пропонує американська адміністрація, а вони запропонували вийти вже від тієї човникової дипломатії, коли Віткофф і Кушнер говорять то з одними, то з іншими, вийти на зустріч втрьох на рівні радників із нацбезпеки. Тобто провести таку зустріч Америка, Україна, Росія. Ну і якщо на це погодяться, з цим є питання, зараз розповім, ну то це вже, ну, по-перше, підвищення рівня переговорів, а по-друге, можливість теоретично колись вийти, ну, хоча б говорити про можливу зустріч вже на рівні перших осіб Трамп, Зеленський, Путін. До цього ще далеко, бо навіть із цим форматом переговорами трійки президент Зеленський сказав, що він такий формат в принципі підтримує, що Україна до нього відкрита. А ось що стосується Росії, то там, ну, знаєте, інша логіка, і теж її треба, ну, і пояснити, і розуміти щонайменше. Я у Флориді зараз посланець Дмитрієв, посланець Путіна. Я попрошу зараз наших режисерів, ви побачите його кортеж. Він, ну, десь годину тому прибув до гольф-клубу Віткова. Все відбувається в приватному гольф-клубі, який належить Віткову. Москва заявляє, що ще не отримувала оновлений план з 20 пунктів, який прийшов на зміну плану Віткова з 28 пунктів. Ну, тобто, виходить, що напередодні у Флориді, ось під час першого туру з росіянами, Дмитрієв уперше цей план отримав. І якраз далі щодо пропозиції Штатів вийти на наступний етап, на тристоронню зустріч, то російська делегація вчергове процес пригальмовує. Ну, щонайменше, це слідує з її заяв, заявляють, що ідея тристоронньої зустрічі, цитата, поки навіть не пропрацьовується. Ну і дивіться, це не про саміт, це не про розмову на вищому рівні, це просто про наступний етап, який відстоюють, який пропонують Штати поговорити втрьох, а не підтримувати ось ці такі човникові переговори. Ну і знаєте, про те, наскільки не готові росіяни не просто домовлятися, але й йти на поступки, зокрема щодо території, свідчить ще один факт, я його сьогодні зранку перевірив. Факт в тому, що в графіку Трампа, який вже спланований до кінця року, бо там буде багато вихідних, він полетить теж в свою флоридську резиденцію. Зверніть увагу, немає розмови з Путіним. І тут я не маю на увазі, ну, якусь особисту розмову про другий Будапешт або про спробу реанімувати Будапешт взагалі ніхто не говорить. В планах немає навіть телефонної розмови з Путіним. Ну, дійсно, якщо буде прорив, якщо Росія піде на поступки, її можна організувати, але по великому рахунку, ну, це показує, наскільки Кремль не готовий навіть поступатися щодо своїх територіальних вимог щодо Донбасу. Ну і зараз тут у Вашингтоні і чинні чиновники, і чиновники відставні насправді дуже багато часто задаються питанням, ну а що буде, якщо, наприклад, у Флориді погодять план, який задовольнить українців, ну а потім Віткофф повезе його до Москви і Путін скаже ні. І ось на цей випадок, це, ну, так, це таки, про це ще не писали, це наш великий ексклюзив. Готується вже план Б, його вже Америка погоджує з Європою. Ну і ось я поговорив з легендарним американським журналістом Девідом Ігнатіусом, легенда Washington Post. Він нам розповів перший ексклюзив, перші інсайди про цей можливий план Б на випадок, якщо Путін від цього плану, який погодять у Флориді, відмовиться. Що це буде, що в цьому плані, все покажемо у червоних лініях о 9-й. Не пропустіть. Ну, дійсно, така невеличка сенсація. Колеги.
Дмитре, дякую. Це Дмитро Анопченко, спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах.